Всім доброго дня. Настрою щепорез і циркулярку до дизельного мотоблока, мототрактора. Проточка вала без токарного станка за допомогою сверлільного станка. У валу сверлите дирку, нарізаєте різьбу, гвинт, внизу дирочка, кулька змащена. Потрібно було зняти пару соток, чи соток, чи десяток. В общем, не налазив трохи подшипник, налазив, але клинив. Звичайним напільником, плоским і наждачним папером шліфанув і все. Можна було конусом зажати, але може вилетіти. Дотримуємося правил техніки безпеки.